Вітаю, шановне товариство. Мені дуже приємно, що я, власне, перебуваю сьогодні з вами в цьому чудовому місті, яке я для себе вперше відкрив. Отже, державно-приватне партнерство. Ви знаєте, це одночасно складно і просто. Просто тому, що, влаштувавши прозору систему всередині держави, запровадивши прозорі правила гри на ринку, можна дійти до дуже простих висновків, і інвестор прийде в Україну. Складно, тому що достатньо часто в Україні ми займаємося імітацією, ми даємо картинку, яка не несе за собою жодного змісту, і ми забуваємо, що за меседжами правильними, вірними мають йти чіткі кроки, які контролюються на кожному етапі. Власне, те, що ми почали робити в Міністерстві інфраструктури, ми побачили, що проблеми величезні. Зношеність основних фондів на кожному напрямку складає 80-97%. Я не буду вам розповідати про автомобільні шляхи, ви самі їх бачите. Можу дещо більше розказати про залізницю, про морські порти. Залізниця, про неї багато говорили, багато є гучних імен. В Україні по 5 разів, по 10 разів будувалися одні й ті самі мости, називалися іменами великих залізничників, які досі не добудовані. Багато говорили про реформу, але, власне, нинішня команда змогла довести цю реформу до першого етапу, коли минулого тижня затверджено статут, перепрошую, цього тижня, в мене з цією роботою в дні вічно плутається в голові. Цього тижня затверджено статут нового публічного акціонерного товариства «Українська залізниця», що не тільки посилить керованість, прозорість процесів всередині і прийняття рішень, але дасть можливість приватному капіталу ввійти в роботу української залізниці. Те саме ми хочемо зробити зараз морськими портами, яких на сьогодні є 13 після анексії Криму. Ми всіляко створюємо умови для залучення зовнішнього капіталу, для участі провідних компаній світових портових у розвитку наших портів. Водночас тут є величезна проблема, і це знову ж таки відображає наше суспільство. Не можна створити оазу щастя чи успіху, коли навколо все зруйноване або не працює. Ми дуже багато, багато говоримо про міжнародний транзит, водночас з кожним роком цей транзит через територію України падає. І це не лише через зношеність інфраструктури, чи це через засилля бюрократії, надумані перевірки правоохоронних органів, фактично свавілля чиновників.
Ми розуміємо, що якщо ми говоримо про українську залізницю, це 300 тисяч з гаком людей. Коли ми говоримо про Укрпошту, це понад 70 тисяч людей. Усіх їх одразу не зміниш. Реформа відчутна тоді, коли вона відчутна для кожного, а не для чиновника, який створив якийсь надзвичайно прекрасний документ. Тому ми пішли дещо іншим шляхом. Одночасно із запуском стратегічних речей, зміною законодавства, підготовки нових концепцій, як повинно розвиватися основні напрямки магістральні – це автомобільний, морський, залізничний, повітряний. Ми запустили так зване цифрове міністерство. Ми сподіваємося, що до кінця цього року ми створимо скелет електронного врядування в нашому міністерстві, запустимо основоположні речі в профільних наших підприємствах. Що це дасть? Це дасть зрозумілість всіх процесів. Якщо можна, перший слайд, будь ласка. Це дасть зрозумілість всіх процесів. Це зменшить серйозне навантаження на бюджет України і на бюджет кожного підприємства. Це поліпшить якість доступ громадян до і платників податків, зовнішніх інвесторів до тих сервісів, які повинна надавати держава. Вперше ми отримуємо продукт, коли на відповідь ви не будете чекати місяці, і вона буде незрозумілою. Відповідь зможете отримати протягом 5 хвилин, і це буде підставою для спокійного doing business in Ukraine. Ми віримо, що це повинно спрацювати. Таким шляхом пішли багато країн, і, власне, спрощення держави, функцій держави і тих послуг, які надає держава, єдиний вихід, власне, через електронне врядування. Будь-які інші моменти, коли ми називаємо їх єдиними вікнами чи чудовими прозорими будівлями, вони не працюють в сучасному світі, коли інформація може обійти всю земну кулю протягом 2 секунд. І ми вважаємо, що чи бізнес, чи звичайний громадянин, він не повинен записуватися на прийом чи чекати в електронній черзі, він повинен зі свого дому, з квартири, по дорозі на роботу задати запитання і отримати одразу відповідь. Спланувати бізнес-операцію і розуміти, скільки вона буде коштувати від початку до кінця, а не зустрічати кожного разу сюрпризи посеред алфавіту від українських чиновників. Якщо можна, другий слайд, будь ласка. Що вже зроблено, що вже працює? В першу чергу, що було теж просто і складно зробити, це допорогові електронні закупівлі. Через систему Прозоро, яку ви знаєте, всіляко пропагує Міністерство економіки, я сподіваюся, що вона стане базовим електронним майданчиком державним для всіх державних установ. Для мене приємно сказати, що Міністерство інфраструктури є лідером по електронних торгах серед усіх інших державних установ і підприємств України.
Станом на серпень цього року ми зекономили порядка 30 мільйонів гривень лише на проведенні прозорих торгів. Ми впевнені, що коли ми зможемо спуститися нижче і вплинути також на процес формування заявок на ці електронні торги, тобто що саме повинно закупатися, які є вимоги до цих закупівель, економія буде ще більшою. Бо, на жаль, корупція в Україні, вона давно перейшла межу, коли просто граються з цінами на тендері. Вона спустилась до того рівня, коли спеціально під окремого клієнта формують вимоги, щоб тільки він зміг отримати цей лот. Ми теж з цим боремося, зокрема на українській залізниці ми запустили модельний експеримент, який буде взірцевим, думаю, для всіх інших державних установ. Створена моніторингова рада, яка буде відстежувати весь процес тендерних закупівель від початку до кінця. Друге, що ми зробили, це відкритий доступ інформації, так звана Open Data. Вся інформація, яка була в Міністерстві інфраструктури, наших підпорядкованих підприємствах, є доступна для громадськості. Все те, що завжди приховувалося від суспільства, на цьому зароблялися умовні чи матеріальні бали для приватних осіб, зараз є відкритим. Ми теж долаємо величезний опір, ми зустрічаємося з шаленою протидією, але ми йдемо цим шляхом, і зараз Міністерство інфраструктури номер один в оприлюдненні відкритих даних в Україні. Одним із не менших завдань навчити суспільство і бізнес користуватися цими даними, адже ми їх вивішуємо не для себе чи для галочки, що ми їх відкрили. Бізнес повинен їх використовувати в своїй діяльності, в плануванні своїх активів і операцій в Україні. І, безумовно, ми міняємо законодавство. Тобто над цим ми працюємо щодня, ми робимо це вперше в історії міністерства публічно, закликаючи експертну спільноту. Ми активно працюємо з ACC, ми активно працюємо з EBA, іноземними експертами, нашими експертами. Нічого не приховуючи, не проводячи закритих нарад, все відбувається в онлайн режимі. Наступний слайд, будь ласка. Отже, якщо ми сконцентруємося зараз на наших IT-рішеннях і те, що ми хочемо зробити, то ви тут бачите, це є порти, це є оновлення парку вагонів, інфраструктура аеропортів, розвиток дорожньої інфраструктури. Це не лише електронне врядування, це реальні проекти, які ми вже сьогодні пропонуємо в форматі PPP. На жаль, державно-приватне партнерство, воно є недосконалим. І, поклавши руку на серце, можемо стверджувати тільки про один випадок успішний PPP в Україні. Але ми працюємо вже над цим з Міністерством економіки, яке є головним, скажімо, таким рушієм у зміні чинного законодавчого поля. І сподіваємося, що в цьому році буде прийнятий новий закон, який значно полегшить умови державно-приватного партнерства, в першу чергу запровадивши довгострокове планування, щоб бізнес, який вкладає свої кошти в державну інфраструктуру, міг запланувати отримання прибутку на довгий період від 10 і більше років.
А не те, як ми маємо, що кожного року ми от маємо чергове державне замовлення, і інвестор, який вклав свої кошти в той чи інший проект, не впевнений, чи він в наступному році зможе їх отримати назад. Сподіваємось, цього року практика така буде припинена. Це один з таких основних, основоположних речей. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. Що я би хотів ще доповнити, якщо можна. Мені здається, що в нинішньому суспільстві ми можемо досягнути надзвичайно багато. Ті американські, європейські експерти, які працюють з нами, вони кажуть, що країна має шалений потенціал. І хто швидше сюди прийде на цей ринок, той отримає набагато більший прибуток. Це правда, але ризик лишається достатньо високим. Один із основних наших таких найефективніших інструментів – це є публічність. Тобто ми відверто говоримо про проблеми, ми не обіцяємо зайвих речей. Але ми готові йти з кожним інвестором, який приводить чисті, прозорі інвестиції довгострокові в Україну, рука об руку. Тобто ми його готові провести від альфа до омеги наших бюрократичних перепонів, відпрацювати найкращі методи роботи в Україні і допомогти його бізнесу розвиватися. Одним із таких останніх прикладів – це ситуація в порту Южний. Як ви знаєте, там є певний вплив окремих олігархів, але тим не менше ми змогли внести зміни до наказу, який регулює питання днопоглиблювальних робіт. І вперше за всю історію України корабельний збір, причальний збір піде власно на днопоглиблювальні роботи, а не в кишені окремих приватних осіб. Ми вважаємо, що це є великою перемогою, це є великим досягненням для українського мореплавства. Ще одним із таких кроків – це дерегуляція в морських портах. З 8 вересня на 50% будуть скорочені всі збори в портах. Тобто вперше за довгий період часу українські порти будуть конкурентоспроможні в Чорноморському регіоні. Вперше за багато років ми зможемо проламати ситуацію і зменшити бюрократичні перепони при транзиті вантажів. Більше того, ми зараз відпрацьовуємо на базі порту Октябрьськ так звану систему і-порт, яка поєднає у собі не лише логістику самого морського порту, але й всі митні, прикордонні та інші процедури, з тим, щоб імпортер, експортер грузів або транзитер взагалі не бачив бюрократа на своєму судні або під час транспортування його вантажів території України. Тому ми стараємося говорити прикладами успіху, показуючи, що це все є можливо, що все можливо змінити, а не просто обрати позицію, коли все погано, розвести руки і чекати на зміни, які мають прийти невідомо звідки. Тому я дуже всім дякую за увагу, я готовий до відповідей і запитань. Не знаю, який буде формат, бо я, на жаль, мушу о четвертій від'їхати, бо маю рейс.
Я Віктор Кулік, президент компанії «Строительный спецстроймонтаж Україна».
В течение года, еще с прошлого форума, да, возникла тема, это август прошлого года, возникла тема, и очень насущная тема. Я думаю, она касается инфраструктуры, она касается Украины, в том числе сегодня насчитывается около 1,5 миллионов беженцев с восточных регионов и южных восточных регионов Украины. Я с командой той, которая, <clears throat> в принципе, была создана на базе застройщиков Украины, да, выступил с инициативой и с национальной программой пилотного проекта строительства жилья для переселенцев. В течение этого года, да, мы провели всевозможные круглые столы, там несколько столов в городе Харькове, потом последнее то, что было, форум, это в городе Киеве. Значит, мы общались с человеком, который был, в принципе, задействован государственным предприятием USAID, да, государственно-частное партнерство, в рамках государственно-частного партнерства решить эту проблему. Ну, в принципе, даже то, что сегодня есть в законодательстве Украины, позволяет дать толчок этому проекту. Раз. Второе. Я как строитель, да, предложил такую, знаете, как бы сказать, технологию строительства, да, она инновационная технология строительства, которая бы позволила возводить здания, сооружения жилого назначения в очень краткие сроки. Застройки не только частных, там, допустим, да, питання.
Пане Вікторе, можна питання, будь ласка?
Министерство инфраструктуры знает об этой проблеме и работает плотно с USAID по этой теме или нет?
Я вам коротко відповім просто про історію Міністерства інфраструктури. Насправді це завжди було Міністерство транспорту. Але був один такий доблесний міністр, який любив міняти Бентлі на все новіші моделі, тому він вирішив освоїти проекти Євро 2012 і перетворив Міністерство транспорту на Міністерство інфраструктури. От тут якраз з нами пані Кучеренко, вона, я думаю, більш глибоко зможе відповісти на ваше питання, бо те, що стосується доріг національного призначення, це наше. Те, що аеропорти, це наше, порти наше, а от будинки, на жаль, ні.
Спасибо.
Чи є ще питання до пана Володимира? Коротенько. Мікрофон візьміть, будь ласка, і представтесь.
Добрий день, Ольга Шевченко, Національний інститут стратегічних досліджень. Коротеньке питання. От форми реалізації державно-приватного партнерства, угода про розподіл продукту, концесія. Чи веде ваше міністерство статистику? Чого більше? І що з них більше є ефективнішим?
Ви знаєте, в нас ситуація є наступна. Тобто, от один з найкращих концесійних проєктів, які ми зараз запропонували, це будівництво дороги Львів-Краківець. Думаю, що наступного тижня ми вже будемо розуміти, чи ми йдемо далі по цьому тендеру, який проведений був і з'явилися в фінальному випадку два учасники, чи ми будемо його переоголошувати. Стосовно морських портів, з одного боку, ми свято віримо, що приватизація – це єдиний можливий вихід перейти на якісно нове управління державним колишнім майном і позбутися корупції. З іншого боку, ми маємо фахову думку, зокрема і наших американських колег, що все-таки в випадку морських портів це має бути однозначно концесія. Станом на сьогодні у нас же є дуже багато приватних операторів в морських портах, які надають стивідорні послуги. Наскільки це ефективна діяльність, є різні думки, але це знову ж таки це залежить від ефективності управління державного апарату. По-перше, нам треба навести порядок в себе самого, це я маю на увазі уряд і урядові структури, і далі ми можемо переходити до інших форм. Ви бачите навіть ситуацію з Одеським припортовим заводом, тобто ми спішилися з приватизацією, але правильно взяли паузу для того, щоб провести виважену державну політику і отримати максимальний ефект. Бо з одного боку державні підприємства приносять величезні збитки державному бюджету і платникам податків, з іншого боку, не завжди приватизація є оптимальним вихідом з цієї ситуації.